Доброго дня! Я з України, вирощую квіти тропічного походження в кімнатних умовах і ділюсь з вами своїм досвідом та спостереженнями. Сьогодні, як обіцяла, я вам покажу, як виглядають рослини вже великі, які ще можна придбати, тому що їх небагато, будемо казати. Що я хочу вам розповісти до того, як буду показувати. В попередніх, в попередньому відео я вам розповіла, чому були скасовані замовлення, які я бронювала на березень-квітень місяць. Нагадаю, що компанія PlantPol відмовила Україні у наданні саджанців діпладенії в зв'язку з блокадою на кордоні. Ну, я їх, в принципі, розумію, тому що на кордоні машини стоять дуже довго і рослини могли б перемерзнути. І щоб не загубити свій товар, компанія вирішила скасувати всі замовлення. От. Але прийшли рослини з Голландії. З Голландії я вам розповідала, що вони укорінені в торфотаблетках торфяних, але вони всі чудові і добре розвинені, вони добре підживлені. І багато кому я пропонувала, люди придбали ці рослини у мене. Вони зазвичай різниця між компанією PlantPol польського поставника і голландського відрізняється майже в три рази. Ціна там набагато вища в Голландії, ніж в Польщі, але товар набагато якісніший. Тому я і придбала як собі, так і на реалізацію невелику кількість цих рослин. Ну, і зараз я хочу вам показати, як виглядають ці рослини зараз уже. О, деякі я прищіпувала не для того, щоб брати з них саджанці. Саджанці я брала з інших рослинок, а для того, щоб проекспериментувати, подивитися, як будуть вони нарощуватися і як вони виглядатимуть. Тож, і навіть при пересилці Деякі рослини були пошкоджені, тому деякі я змушена була просто прищипнути, бо вони занадто великі поприходили. От. І при транспортуванні, звісно, деякі пошкодилися. От. Ну, а стосовно ціни, я вам вже сказала, що е, голландська компанія надає саджанці е, за ціною більше одного євро. Одна штука. В палеті сорок два до п'ятдесяти саджанців. Ну, от тепер рахуйте, скільки коштуватиме один сорт при, перес... при закупівлі, а також враховуйте пересилку, ну і все таке інше. Тож, ви можете зайти на сайт цієї компанії, самі подивитися, що і скільки коштують ці рослини. Також у нас є у Львові компанія, яка вирощує самостійно ці рослини, але вони вирощують їх з голландських саджанців, з голландських живців. От, і, звісно, вони їх не перепаковують, а так от в таблеточках вони їх ставлять в горщики і реалізують. Реалізують як дорослі рослини, тому ціна вже є дорослої рослини. Тож, зараз я вам покажу, як виглядає біла перл рослиночка. От, дивіться, бачите, вони, вона на три росточки і навіть тут є прирости ще. Тобто рослина розвивається, всі вони вирощуються торфосуміші. От, бачите, що чудова живенька. Так, далі я вам покажу, як виглядає опал гранат. Ну, взагалі-то шикарно. Великий, не компакт, компактний кущик, такий не дуже він завеликий. Вірніше, як сказати, ця, цей сорт, він може витягуватися, може бути заввишки і до метру, але його взагалі-то тримають, ну, як кустовий, да, кущиком. От. На дві гілочки, на три побіга. Ну, вони всі різні. Це я так от обрала, щоб показати вам, що верхівочка, верхівочка просто була прищіпнута. От, і завдяки цьому пішли молоді росточки. Тобто кущик розвивається добре.
Так, наступний я вам покажу крем пінк. В попередньому відео я вам теж його показувала. От, отак виглядає кущик. І ще хотіла зробити наголос на те, що, дивіться, при отриманні і при адаптації в вашому приміщенні ви повинні бути готові до того, що будуть деякі листочки жовтіти, тобто опадають нижні листочки. Це рослинка і стресує, і також це можуть бути старі листячка, які можуть пожовтіти і відпасти. А так от взагалі-то більш це стрес. От. Бачите, що рослинка нарощує молоді прирости. Такий довгий, ну, неможливо його так показати, дуже завелика рослинка, да? От, отак виглядає. Це крем-пінк. Ну і шикарна фуксія. Фуксія взагалі-то красуня. Дивіться, як виглядає. Який кущик, які міцні, великі дуже листя. Дуже міцні. От я вам з усіх боків його покажу, щоб ви бачили, що там теж іде прирост. Були, були, багато було квіткових бруньочок, але я їх познімала. Натомість вони, бачите, що нарощують молоді пагони, але повірте, що ці рослиночки у вас будуть квітувати, тому що вони мають гарне підживлення і простимульовані. Ну, а в подальшому ви зможете вже з них брати саджанці для укорінення. Ну, наскільки це можливо, я вам показую. Такі листячка великі. В цього сорта дуже-дуже великий, велике листя. А також я вам покажу тепер агати два ікс ель. А значить, що я хочу про нього сказати? <laughs> Ну, дивіться, бачите, дуже завеликі пагони. От, дивіться. От.
Я хочу вам розповісти трошки про цей сорт. Це гібридний сорт. Він має листя, якщо хтось бачив махрову рожеву квіточку, махровий рожевий пінк, то листя вони співпадають, вони однакові такі ребристі, от, і дуже завеликі самі по собі, за величиною, от, більш ніж на пів ладоні. О, прирост вони дають дуже добре, рослина дуже міцна і дуже великоросла, а також вона має дуже великі квіти, приквітувальні квіти. Вони мають розмір дванадцять-п'ятнадцять сантиметрів. Тож ви, купуючи цю рослиночку, ви повинні розуміти, що їй потрібно надати дуже-дуже гарну опору. Пересаджувати його зараз не потрібно. От, пересаджувати цю, ці квіти, які от на цьому періоду ви придбали, то ви зможете лише наприкінці травня. З ними лише потрібно трішки попрацювати. Як з ними працювати, я вам розповім далі. А саме що потрібно зробити? Всі ці квіточки, вони в торфяних таблеточках. І коли ґрунт осідає, торфяну таблеточку зазвичай видно. І можна з нею дуже гарно попрацювати. Тож почнемо. Вже я знайшла такий більш виражений саджанець, вірні, рослиночку, де дуже гарно видно цю таблеточку. І що потрібно робити? Що роблю я? Я не кажу, що це, можливо, правильно, ну, я так роблю. Дивіться, бачите? Видно таблеточка, ось о таблеточка. Взагалі-то рослинка може загинути через перелив, через перелив при самої прикорневої стволу, прикорневого. Тому ми повинні йому дати можливість трішки, ну, трішки свободи. Корінці, вони то проходять через торфяні таблеточки, але коли пересихає торфяна таблеточка, тоді І, звісно, і корінцям важко жити, тому верхню частину я висвободжую, звільняю від таблеточки. Зараз спробуємо. Тож трішки ґрунту я зніму, бо так неможливо просто працювати. Трішечки поверхневого ґрунту я знімаю. І от бачите, що тут є таблеточка. От беріть її, дивіться, ми звільняємо, і там корінців, бачите, які вони скручені, і вони далі не проростають. Тож ми їх повинні трішки звільнити. Це я роблю отак от. Бачите, таблетка, вона пориста для корінців. Видно, що дирочки є. От, але все одно поступово можна просто загубити цю рослиночку. Так ми звільняємо наполовину рослиночку від таблеточки, і далі вона буде чудово себе почуватися, буде дуже чудово розростатися корнева. Не потрібно його одразу брати, пересаджувати, ви попрацюйте трішки з нею. От, дивіться, бачите? От, знять на половинку. Бачите, да? Яка там корнева, вона вся збита. Тому ми акуратненько її ставимо на місце, ми звільнили до серединки, до половинки і присипаємо цим самим ґрунтом. Самим ґрунтом і зверху трішки-трішки поливаємо. І повірте, це я вже робила неодноразово. Оця процедура, вона вам дасть можливість ваші рослинки добре розвинуться і буде чудово себе почуватися. Ну, а та інша таблеточка, що знизу, там корінці вже добре попроростали, не потрібно його повністю звільняти, тому що підуть ці корінці розростатися на поверхні, вони закріпляться і буде чудова корнева. Ну, отак от буде виглядати ваша рослиночка. Ну, а ці частиночки, ви розумієте, от в якому діаметрі росла рослиночка. Да? От ми зняли. Все, тепер я впевнена, що моя рослинка буде себе почуватися добре. Тож не забудьте підписатися на канал. Кому це подобається мої відео, будь ласка, ставте лайки чи дізлайки, пишіть свої коментарі, тому що алгоритми YouTube працюють саме так, треба мати підписку, треба мати е, коментарі, чи лайки, чи дізлайки. Тому бажаю вам успіху в вирощуванні ваших квіточок. І зробіть обов'язково цю процедуру, щоб ваша рослина була чудовою. І росла чудово у вас, і тішила вас. До побачення, щасти вам!